Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні підготувала для вас відео на тему, про яку ви знову мене просили. Це бохо шик, стиль бохо. Це одна з головних естетик не тільки дві тисячі двадцять четвертого, а й дві тисячі двадцять п'ятого років. Тому я сподіваюся, це відео буде вам ще довго корисним. Ви можете одразу підписатись на мій канал, якщо не підписані, поставити мені вподобання. І будемо переходити до самої теми. Після показу французького бренду Chloé, де у колекції осінь-зима дві тисячі двадцять четвертого року було відроджено естетику двохтисячних років, сукні та блузи з рюшами, одну з яких ви зараз бачите на мені, акцентні паски та інші елементи стилю бохо стали великим і дуже гострим трендом. Давайте розберемось, що таке взагалі стиль бохо, що таке бохо шик та як на них вплинула естетика хіпі, та що з цього всього залишається сьогодні для нас з вами актуальним. Бохо походить від назви Богемія, це регіон Чехії, де мешкали кочові роми, чий еклектичний стиль одягу надихав е, митців. Міський богемний стиль розвивався завдяки їхньому впливу на європейську культуру і в тому числі, звичайно, французьку. У шістдесятих-сімдесятих роках під впливом субкультури хіппі стиль бохо набув своєї популярності, хоча сам він виник ще у дев'ятнадцятому столітті. Хіппі пропагували єднання з природою, вони були за мир проти війни та свободу людини, і, звичайно, це відобразилось також у стилі бохо. Виникла така собі суміш романтизму, середньовічної моди та орієнтальних мотивів. Що таке бохо-шик? Бохо-шик, своєю чергою, перейняв ці ідеї та став популярним на початку двохтисячних років. Але до знайомого нам з вами розслабленого та вільного боху він додав свої власні нотки гламуру та розкоші з використанням дорогих тканин, зосередившись на міському стилі та вечірках. Також хочу вам розповісти, де взагалі шукати натхнення на цей стиль, для того, щоб більш розуміти його естетику, знати, які речі вирізняють стиль бохо-шик і взагалі як виглядає саме сучасна його інтерпретація. Першочергово, звичайно, ми дивимося на подіумні образи бренду Chloé і також на виходи самої Чимени Камалі, це креативна директорка бренду. В своїх колекціях на сезон весна-літо дві тисячі двадцять п'ятого року, зверніть увагу, вже не тільки Chloé, але і інші бренди підхопили цю естетику. Це, зокрема, Loewe, Valentino, Max Mara, Etro та Ізабель Маран, але в Д Н К цих брендів завжди є і богемна, і етнічна історія. Також Ральф Лорен та Сен Лоран, які вдало імплементували стиль бохо в свої вже знакові для цих брендів і вироби, і стилі. Що сьогодні залишається для нас з вами актуальним з усіх цих напрямків та представляє головний стиль дві тисячі двадцять п'ятого року бохо шик? Перше, звичайно, це кольори. Якими кольорами вирізняється цей стиль? Це натуральні, землисті, натхненні природою кольори. Основним кольором тут буде, звичайно, оливковий або колір хакі.
Також всі відтінки коричневого, бежевого, темного помаранчевого, такого не тільки темного, але головне не яскравого. Кольори темних та світлих характеристик, а от якраз яскраві, вони будуть зустрічатись нам рідко. Раніше в стилі бохо ми могли побачити і часто бачили яскраві кольори, так як зараз ми рухаємось більше до стилю бохо шик, і на це все зверху накладено такі естетики, як тиха розкіш, мінімалізм і таке інше. Саме через це ми бачимо таке падіння яскравих та насичених кольорів і просто шалене буйство якраз таки темних і світлих відтінків. Далі, які нам з вами можуть зустрічатись принти в цьому стилі? Першочергово це флористичний принт, будь-який квітковий, принт з листям і таке інше, але, звичайно, тут також можуть бути ще анімалістичні принти, етнічні принти та будь-які абстрактні візерунки, і дуже багато взагалі принтованих речей цей стиль як раніше містив в собі, так і, звичайно, зараз. Які матеріали є головними? Першочергово це замша, яка зараз є однією з найактуальніших і фактур, і текстур, і матеріалів, в тому числі на сезон осінь-зима дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Але замша – це той матеріал, який буде актуальний завжди в холодну пору року, тому не бійтесь, що десь за рік, за два або за три цей матеріал стане для нас з вами неактуальним. Ні, це не так і такого не буде. Далі другий матеріал – це, звичайно, шкіра, але вона використовується дозовано, ми тут не побачимо такі монолуки зі шкіри, але вона все одно буде тут присутня або в головних уборах, або у верхньому одязі, або у взутті, або у сумках і якихось таких додатках. Вона може бути як гладенька матова, так і, звичайно, лакована, але її буде небагато, ще раз повторю. Далі це велюр, обов'язково ще й через те, що він здалеку трохи нагадує нам замшевий, нубуковий фініш. Далі денім. Денім завжди був присутній і серед хіпі, і в стилю бохо, навіть коли він ще не був бохо шик, але зараз він також залишається з нами, і по кольорам деніму він тут може бути як світлий, так і класичний синій, і трохи є індіго, тому колір майже будь-який, головне природній для деніму колір. Далі, це, звичайно, в'язка. В'язані речі дуже актуальні саме для такого стилю, як бохо шик, і ця в'язка може бути як вовняна, так і бавовняна. І взагалі цей стиль раніше, коли на нього мала естетика хіпі дуже значний вплив, вона взагалі пропагувала виключно натуральні матеріали. Зараз ми вже не кажемо про це, тому що з'явилось і екохутро, і екошкіра в цьому стилі, і таке інше, але все одно імітація натуральності залишається з нами.
Тому в'язка може бути як вовняна, так і бавовняна. Далі обов'язково мереживо. Мереживо, особливо в таких кольорах, як білий та чорний, і в таких виробах, як топи і сукні, буде завжди актуальним для цього стилю і також актуальний не тільки в естетиці бохо, а й зараз, і рік тому, і два, але й залишається на наступні роки також. Далі, якщо ми будемо казати про літо, то обов'язково тут з'явиться така техніка під назвою кроше, про яку вже на цьому каналі не раз згадували. Це така цікава в'язка, із якої зроблений прям цілий виріб. Це можуть бути штани в техніці кроше, блуза або кардиган в техніці кроше і навіть сумка, наприклад. Далі шовкова органза, і тут одразу скажу про прозорість окремо, тому що прозорість, особливо зараз, вона дуже характерна для стилю бохо шик, і майже п'ятдесят, напевно, відсотків виходів на подіумі вони мають в собі не обов'язково повністю прозорі речі, але якісь прозорі елементи. І ще також ми тут з матеріалів можемо побачити патчворк, це не зовсім матеріал, це скоріше виконання, це виконання якогось виробу з лоскутків різних тканин. Дуже цікаво виглядає. І також пір'я, речі імплементовані пір'ям, або одним великим, або декількома на рукавах, наприклад, це також характерно для стилю бохо. Тепер подивимось, які вироби будуть найактуальнішими в стилістиці, естетиці бохо шик і які ми можемо носити з вами вже зараз. Це першочергово, звичайно, багатошарові сукні з воланами або рюшами. Вони можуть йти в декілька ярусів. Ми такі сукні носили в двохтисячних роках, без мене, <laughs> правда. Ми такі сукні носили в дві тисячі чотирнадцятих і далі роках, і знову вони до нас повертаються, але все одно вони стали трошки іншими, вони мають більш об'ємні рукава, вони самі по собі більш об'ємні, вільні, летючі, не такі сковані, не такі сковуючі ваші рухи. Але при тому, звичайно, що попередні сукні, що сукні, які ми носимо в сьогоденні, вони вирізняють саме цю естетику і їх дуже легко вирізнити серед інших суконь. Далі це блузи з воланами або рюшами. Зазвичай вони мають довгі рукави, як я можу вам зараз показати. Також в декілька ярусів іде тканина, і взагалі, чим більше тканини, тим краще виглядає виріб. Вироби в стилі бохо шик мають виглядати дорого. Вони не обов'язково мають дорого коштувати, але якщо це багато тканини, якщо це багато металу, якщо це багато камінню, багато, як на мені в намисті, різних елементів, то одразу оку людини здається, що ця річ коштує дорого, і саме така є мета в цьому стилі. Далі це сукні-халати, всі ми знаємо, як вони виглядають, і вони, звичайно, будуть актуальні більше для нас на весну. А ще я хотіла показати вам, що таке сукні-каптани. Вони також дуже актуальні і характеризують цей стиль. Це сукня виконана наче з одного шару тканини. А, така нагадуюча халат також, але без зав'язок, без гудзиків, без будь-яких взагалі блискавок і так далі. Це просто єдиний великий шматок тканини, але дуже гарно оформлений. Він має мати гарний крій обов'язково для того, щоб виглядати дорого і не спотворити вашу фігуру. Але взагалі сукні класні, і ми їх будемо носити наступного року. Далі можуть бути штани в стилі бохо, і це дуже різні штани. Вони можуть бути як інкрустовані, або мати в собі вишиті елементи, можуть бути золотисті, принтовані. Також це можуть бути штани карго з великими кишенями або балун фіт, такі об'ємні і трохи звужені донизу. Далі в'язані жилети та кардигани. Часто вони мають в собі фактурну або цікаву в'язку, якусь в'язку, яка нам показує певний узор або навіть картину і таке інше. Ось такі вироби також дуже актуальні будуть зараз, саме взимку. І такі вироби є навіть в українських брендах, дуже мені подобається, дуже раджу. Але, і, звичайно, на весну також залишаться для нас класними і зручними, як взагалі верхній шар замість верхнього одягу. Далі речі з бахромою завжди актуальні для цього стилю і, до речі, були навіть в шістдесятих, сімдесятих роках. Це може бути верхній одяг з бахромою, взуття, сумки або навіть бахрома на ваших спідницях чи жакетах. Дуже цікаво виглядає, завжди додає три де вигляду вашому образу, він стає таким об'ємним, цікавим, тому такі речі також дуже раджу, але тут звертаємо увагу, щоб це виглядало дорого, ця бахрома і взагалі річ не була тонкою, не була дуже приталеною, звуженою, тому що можна знайти якісь речі, які ми носили п'ять-десять років тому, і їх треба обов'язково перевіряти на сучасність і актуальність. Далі це максі-накидки та кімоно. Причому ми зазвичай думаємо, що кімоно – це більш азійський одяг, але саме в бохо естетиці кімоно дуже часто носили, і ми будемо продовжувати носити. Навесні я взагалі впевнена, що буде бум на кімоно, що згадаєте мої слова, тому що вже зараз вони трошки починають проявлятися, але ще ніхто не каже, що це певний тренд, але накидки ми вже носимо і до кімоно ми ще перейдемо. І ось саме в кімоно ми можемо мати такі речі, які будуть мати в собі буйство красок, хоча це не характерно для інших речей в стилі бохо, але кімоно вони можуть бути прям принтовані саме насиченими кольорами. Що ми можемо носити з верхнього одягу вже зараз? Це короткі такі накидки-кейпи, часто вони виконані з натуральної або еко-шкіри, і також пончо. Пончо скоріше будуть вовняні. Це все ми можемо носити вже на таку температуру, як зараз, або, можливо, носити в офіс замість шалю чи шарфу. Шалі також актуальні, були більше актуальні в бохо двохтисячних. Якщо у вас вийде їх класно застилізувати зараз, то також це буде такий елемент стилю бохо шик. І наостанок це хутряні жилети, полушубки та довгі шуби. Тут не будемо казати про те, чи натуральне це хутро, чи ні. Ви обираєте таке, яке вам комфортно, або не обираєте взагалі жодне і носите якісь інші позиції з тих, що я тільки що перелічила. Про одяг поговорили, перейдемо до взуття. Яке взуття ми будемо носити, якщо захочемо складати образи повністю в стилі бохо-шик або імплементувати якісь певні їх частини або елементи. Перше, звичайно, це ботильйони на стійких підборах. Раніше були вони на таких наборних підборах дерев'яних, зараз такі наборні підбори не такі актуальні, але ботильйони самі по собі з будь-яким мисом, але бажано з довгим, з будь-якими підборами, але бажано зручними. Це перший головний варіант взуття для цього стилю. Далі, звичайно, ковбойки, вони будуть скоріше низькі, ніж високі, вони можуть бути виконані, до речі, як ботильйони, для того, щоб ми їх носили з вами з джинсами, брюками і таким іншим, а можуть бути більш широкі, для того, щоб носити їх з сукнями, спідницями, якраз таки в стилі бохо. Далі це чоботи з широкою халявою, вони можуть бути ще призібрані, так наче драпіровані ця шкіра, можуть бути більш рівними, але будь-які чоботи з широкою халявою також будуть дуже класно дивитись в стилях в естетиці бохо. Далі ботфорти, обов'язково, тим паче бренд Chloé знову нам привив любов до дуже-дуже високих ботфортів. Про це вже казали на цьому каналі. Якщо вам цікаво подивитись взагалі про тренди всього взуття на осінь-зиму двадцять чотири двадцять п'ять, перейдіть, будь ласка, на відео на цьому каналі і передивіться його повністю. І також на літо, більше на весну, ми будемо казати про босоніжки або клоги на танкетці. Часто ця танкетка буде дерев'яною. І останнє на сьогодні це аксесуари. Аксесуарів в образах в стилі бохо має бути багато, вони мають бути великими, акцентними, привертати увагу. Знову таки давати людям розуміння, що це дорога річ, дорогий образ і так далі. Але, нагадую, не обов'язково коштувати дорого. І першими, звичайно, тут будуть масивні сережки, частіше вони мають в собі золотий фініш, ніж сріблястий. Взагалі кольори в стилю бохо, особливо бохо шик в тому, який актуальний зараз, будуть скоріше теплі, ніж холодні. Це не означає повністю відмову від холодних кольорів, але скоріше теплі і скоріше теплий золотий метал більш характерний для цього стилю. Далі це масивні браслети, і часто це поєднання декількох браслетів, вони можуть прям видавати звуки, це дуже стильно, це дуже характерно для стилю бохо, і вони можуть бути як металеві, так і взагалі якісь пластикові, широкі. Це може бути поєднання різних браслетів, взагалі в різних стилях. І тут ми скоріше не будемо казати про якісь плетені браслети з ниток чи такого іншого, це все ми залишили хіпі. А зараз у нас більш такі гламурні, трохи вишуканіші варіанти. Далі це об'ємні намиста, такі, як ви зараз бачите на мені, а також може бути нашарування намист, нашарування декількох ланцюжків та підвісок різної довжини і взагалі дуже довгі такі підвіски, кулони також характерні для цього стилю. Далі використання натуральних дорогоцінних та напівдорогоцінних каменів та металів. Не тільки Металеві можуть бути ваші аксесуари, прикраси, біжутерія, але й з використанням каменів. Звичайно, це може бути імітація певного камню, а може бути і справжній дорогоцінний або напівдорогоцінний камінь, або метал. Обов'язково в цьому стилі ми маємо поговорити про паски. Паски мають бути, пасків має бути багато, не в одному образі маю на увазі, а взагалі паски мають бути в кожному образі, який характеризує естетику бохо. Вони можуть бути як на брюках, джинсах, так і взагалі поверх вашого образу одягнені. Наприклад, якщо на вас гольф і спідниця, прямо поверх якийсь широкий пасок з металізованими елементами. І також поверх суконь, поверх верхнього одягу і взагалі будь-яких ваших образів. Тут можуть бути паски з акцентними, часто великими, часто металевими і ще й такими фактурними пряжками. Тут можуть бути паски з металевими додатками, зараз на мені такий, в стилі бренду Kate, але це взагалі мас-маркет, це Massimo Dutti. До цього в мене був такий самий пасок від бренду ейч енд ем, тому ми можемо такі вироби знайти взагалі на будь-яку ціну. І також тут можуть бути металеві паски-ланцюги, які ми якраз таки носимо як в джинсах, так і на сукнях і так далі. Далі обов'язково в цьому стилі ми носимо хустинки, але ми носимо їх не на волосі, рідко на шиї, а частіше якраз таки на голові. Носимо хустинки або будь-які пов'язки. Також капелюхи з широкими полями ми тут використовуємо і чалму або тюрбан, коли ми беремо тканину і заматуємо її собі певним видом на голові. І використовуємо обов'язково, якщо вам подобається, аксесуари для волосся, часто знову-таки золоті, можливо, інкрустовані, можливо, з якимись написами і так далі, але вони можуть бути вплетені в вашу зачіску. На сьогодні по стилю бохо в мене це все, але мені дуже хочеться вас спитати, чи вам сподобалось це відео і чи хочеться вам, щоб я запропонувала для вас саме готові рішення в стилю бохо і окремих якихось речей, взуття, сумок, аксесуарів, такого іншого, і готових образів з мас-маркет, мідл сегменту, з українських брендів, тому що навіть в деяких українських брендах, я їх зараз дуже глибинно досліджую, навіть в них з'явилась така естетика, бохо-естетика, а навесні буде ще більше її бум, тільки тому що зараз трохи холодно може бути для прозорих блуз або мережева. Так от, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи чекаєте ви другу частину цього відео з готовими рішеннями, підібраними саме для вас, для того, щоб скласти неймовірно актуальні образи в такому стилі, естетиці та настрою бохо шик. На цьому на сьогодні це все. Я вас люблю, цілую, обіймаю. Нагадую, щоб ви поставили мені вподобання на це відео для просування мого каналу, тому що я роблю це тільки заради вас і дуже щаслива, коли бачу вашу зацікавленість в моїх відео. До зустрічі і слава Україні!